Приємного часу доби. І ви зараз бачите не мою роботу. І як бачите, робота не дуже прям відросша така. Це моя клієнтка, яка живе і працює за кордоном. І коли вона буває у нас в місті, приїжджає, то вона приходить до мене. Як бачите, вона зовсім нещодавно зробила дуже свіжий манікюр, і вона робила його за кордоном. Але щось, я вже навіть не пам'ятаю, якщо чесно, що саме їй не подобалось, але щось їй не подобалось. І вона хотіла взагалі спочатку змінити форму, тому що ми їй завжди робили так, таку овальну, завужену, типу мигдаля, щось таке. Ну, вона до кінця не могла сама вирішити, що вона хоче. Як бачите, я вже їй запиляла форму. І з тої довжини, яка була у нас, на цій довжині їй не сподобалось. Дорощувати теж, по-моєму, вона не хотіла. Не пам'ятаю, чого ми вирішили не дорощувати. Чи це мало бути довго, чи що. Ну, коротше, після того, як я вже попиляла, вона сказала, що їй не подобається, що вона хоче назад квадрат. <laughs> Коротше, і ми домовились нарешті, що я зроблю їй знову квадрат, просто інший колір. Вона обрала рожевий. Звісно, мені цей вказівний прийшлося дорощувати, робити з нього квадрат. І, ну, я їй сказала, що я трошки підніму його, тому що трошечки вони клюнувші такі. І все. І на цьому ми зійшлися. <laughs> Тому вона просто обрала рожевий колір, і ми зробили знову їй квадрати. Зараз я витираю після опилу і підготовки нігтя ніготь антисептиком. Так, я раніше використовувала обезжирювач завжди, потім я в якийсь момент прийшла на антисептик. В принципі, норм. Ось такий квадрат у нас вийшов. Потім вона ще раз мала до мене прийти на корекцію, але так і не прийшла, тому що в неї була пластична операція. Так? Вона, до речі, робила тут у нас в Україні, а не за кордоном. Не знаю, можливо, дешевше, можливо, вона довірилась саме цьому лікарю. Ось. І в неї не вийшло прийти вже на корекцію. І ось друга робота. Це моя постійна клієнтка. Ми її робили, як бачите, ще восени з листочками. Роботу, яку ви бачите, я виконувала на ультрабонді однофазний гель.
Прозорий, як ґрунтовка, і потім а, також однофазний гель, тільки іншого відтінку в якості укріплення. В принципі, все відносилось добре. Ну, на цих руках у нас зазвичай добре носиться. В деяких місцях були там незначні відшарування зверху, по-моєму, у мене написано. Ну і зараз я буду виконувати так само, в такому самому, я наношу вже ультрабонд, ми підготували ніготь. І таким самим чином ми будемо виконувати корекцію. Я зараз буду одразу наносити однофазний прозорий гель. І в якості укріплення буду наносити інший гель, тільки вже кавер з відтінком. І зазвичай вона хоче якісь дизайни, але в цей раз вона нічого не вибрала, тому ми зробили просто ось такі. Це в якості кольору в мене, до речі, база. Ще зверху трошечки. Я робила корекцію, ну, укріплення таким бежевим гелем, але він був недостатньо насичений, вона обрала інший відтінок, а то була база, тому я ще трошки перекрила зверху камуфлюючою базою. Ці ручки дуже цікаві, вони дуже м'які. Дуже м'які, і от обробка кутикули в мене дуже, це прям біль. Як бачите, біля кутикули в нас є ось такі, як це сказати, не ями. Ну, коротше, від того, що я лізу до кутикули, там дуже м'яке місце в зоні матриксу. І я навіть не використовую паличку, я не використовую пушер. Просто від натиску фрези, мені ж треба все-таки хоч трошечки там зачистити, уже йде деформація самої нігтьової пластини. Мене це, звісно, дуже напрягає. З такими нігтями, напевно, можливо, і взагалі не потрібно робити покриття, але вона дуже хоче, тому ми робимо його. Але це для мене кожен раз стрес, <laughs> якщо чесно. Що зробиш? Людина доросла, людина розуміє всі ризики і вона приймає рішення. Тому, ну, Робимо, покриваємо. Я намагаюсь взагалі, там, я не знаю, в повітрі прям літати біля тої кутикули, тому що я не лізу глибоко під кутикулу, я тільки намагаюсь хоч трошечки зачистити, щоб трошечки обрізати саме явне таке. Ось на інших нігтях ще більш-менш, але теж бувають такі деформації. А от з великими там, да, біда у нас. Ну, вона каже, в мене завжди таке було, це нічого страшного, там, але ж, ну, все-таки все одно воно неприємно. Ну і ці нігті, так як вони теж були, виконувались в той самий час приблизно, що і попередні, то я тут працювала в такій техніці, як однофазний гель на ультрабонд. Але в даному випадку я не наносила під кавер гель прозорий, я одразу виконую кріплення таким кавер-гелем. І у мене, я піддивляюсь свої записи, щоб вам розказати якусь інформацію за це покриття. Такий вид укріплення в неї відноситься добре. Пластина на цьому нігті в неї сама по собі крупніша і довша. І я постійно орієнтуюсь по цьому нігтю, тому що тут, як бачите, ось подивіться на вказівний е, ніготь і на, на цей. Тут сама по собі довша і крупніша пластина. Тому я орієнтуюсь по ній на рахунок довжини. Тому що якщо я зроблю довжину таку, як на вказівному, то цей буде занадто довгий. І він такий, бачите, трошечки якби сам по собі випуклий, і він сам по собі виглядає трошечки крупнішим за інші. І в якості кольору вона дуже часто обирає червоні відтінки, тому в цей раз у нас буде теж такий темно-червоний. А я вам дякую, як завжди, за увагу, за лайки, підписки, за перегляд реклами, яка міститься у відео. Пишіть, що думаєте на рахунок робіт. І зустрінемось у наступному відео вже зовсім скоро.